Їдемо, коротше, на базу. Займем там.
Ну, це понятно. <laughs>
Да, займем там щас. Назар буде стояти на горці отут, як завжди. Я спущуся трохи вниз, буду чекати вам сраку. А Максим, блядь, тебе Максим став. А Максим.
Максим, да нахер віці, ти нам заважаєш.
Да. Треба ще ворожим.
А ти, Максим, не заважай.
Да, треба ще ворожим сказати, щоб вони теж одного свого вигнали.
Ага.
І тоді заїбісь буде.
<coughs>
Коротше, їдемо, зараз подивимося.
А ну. Їдемо туди, там, там подивимося по цьому. Типу по точках.
Угу.
Може десь він заховає ен ел де. У нас біг гарний випав десь.
Ну, та в них теж нормально, але...
Він краще. <laughs> Блядь, тут тільки два боки. Я думаю, вони не зможуть зустрічати один в один.
М, та, подивимося.
Таке може бути, що не зможуть чекати. Ну або поїхали до колії нас чекати, доки ми не почнемо захвачувати базу.
Ну, захвачувати базу ми не будемо, будемо просто продвигатися вперед. Якщо вони вже будуть стояти на колії, то треба одного поставити на захват, а двоє най десь. Двоє най прикривають. Все, ви там голду зарядили?
Там.
Ага.
Нормально, все. Щас я попробую тут трохи проїзд пересвітити, щоб нічого не получити. А ви підтягуєтесь. Але, та, Назар, Назар їдь поверху, а Максим їдь, типа, от до того місця, де я стою, понизу, по нижній доріжці.
Угу.
А ти, Назар, чекай вверх. Може тобі стане ще обзору.
У мене труби є, я включу, якщо зараз можу стати.
Да, але легенько башню висунути, щоб корпусу не було видно, бо тобі, блядь, там так напіхають, що... А от він.
Є один родненький.
Я не свічусь. Давай. Хочеш виїхати, га? Блядь, ну виїжджай. Що, свічусь чи що? Ні, ніхуя не свічусь. Блядь, свічусь. Так. І з третій десь ближче приїхав. Так, він спускається вниз. Нормально, під'їжджайте до мене. Назар, стій на горі, Максим, під'їжджай до мене.
п'ятдесят сто, блін, де?
Буду чекати виїзд на цій, на восьмій лінії, отут. Якось бортом.
Ну, якщо п'ятдесят сто мені зараз десь в бочину, то він мене розбере просто.
Не, вон він.
Пробуйте стріляти.
Мені треба сервіс, щоб ти так і стояв, чуєш? Щоб якщо що, то це якось виявив. А от, п'ятдесят сто, от.
Ага, Максим, а не висовуйся там, не треба виходити. Не виходь. О, нормально, все, назад, назад, назад. Ні, ні, вони зацілені.
Та шар я зацілив, він, він, він якраз сховався.
А, добре, добре, заціль.
Останній із десь у нього вони пропав.
Танкану Іса третього.
Нормально.
Оста... Це їхній останній із десь пропав, пацани.
Може він об'їжджає, але якщо він об'їжджає...
Ні, тут, тут, тут.
А, вон він йде. Це, Назар, вперед, от сюди, до, до цього місця.
Є тут, да?
Максим, стій на місці. Або, ні, виїжджай на горку.
Просто поверх.
Виїжджай от сюди, на те місце, де я стояв.
А в мене увенів нема.
Я знаю, просто виїжджай, щоб вони до тебе знизу не заїхали.
Поняв?
Куди я сері маю їхати?
Все, я буду чекати. Ти, дивись, ти їдь. Ні.
О, п'ятдесят сто бачить мене.
За, за камінь давай. Так, блядь, треба від'їжджати мені. І все, напевно, сюди хуячить. Все, чекай.
Все, о, блін, бачу їх. Получив хтось?
Я получив.
Ясно, добре, бачу, хтось ще й дав.
Сука.
Я дав.
Не. Дав теж. З
Ой,
Все, все, все.
підпалом!
хорош.
Башню, башню чекайте. Одного іса.
Пацани, вони на мене, вони мене зажимають.
Сірий,
Але
Ми, ми бачимо,
зажимай
вони дебіли.
бачимо. Максим прикриває його.
Вони без цього, вони їдуть без п'ять сто.
Назар, за ціль зліва.
Сірий, поки цього п'ятдесят сто, п'ятдесят сто далеко, може треба якось. Блять, по...
Він, ні, він там прикриває їх.
Піздець.
Він там їх прикриває. Максим, це Назар, стій на місці, не рухайся. Рентген... Не виїжджай, не виїжджай, не виїжджай. Мінус два, п'ятдесят сто. Ні, мінус п'ятдесят сто вистрілився вже в когось одного, чуєте чи ні? Блять!
Сука.